Доброго дня! Вітаємо вас знову у Фундації «Zustricz», вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Одна з наших останніх розмов, одне з наших останніх відео стосувалося того, як закладається профіль zaufany, довірений профіль у Польщі і для чого він потрібен. Сьогодні ми записуємо коротеньку додаткову інформацію про те, в який спосіб ось уже протягом майже тижня діє програма mObywatel. Це така електронна програма, програма електронного ID-документу у Польщі, яку вдалося поєднати з програмою Дія, з віртуальними документами Дія, які діють на території України. Про це ми сьогодні поговоримо. Якщо ви хочете цю інформацію побачити на офіційних державних сайтах, то вам треба зайти на сторінку www.gov, як government англійською, .pl, як Польща. Польською ми називаємо таку сторінку www.gov.pl. Заходимо на сторінку gov.pl. Відразу на головній сторінці ми бачимо закладку, яка називається «Сайт для громадян України». Входимо в цю закладку і маємо цілий сервіс цієї сторінки, цілий інтерфейс українською мовою. І, звичайно ж, на цьому інтерфейсі ми бачимо і інформацію про те, як отримати номер PESEL, і про те, де можна подати заявку на отримання цього номеру, і про те, що означає легальне перебування на території Польщі, про те, як отримати грошову допомогу і так далі, і так далі. Нас сьогодні, в зв'язку з тим, що ми продовжуємо інформацію про профіль zaufany, нас сьогодні цікавить інша закладка. Інформація в закладці «Дізнатися більше», яка називається «mObywatel і документ Дія ПЛ». mObywatel і документ Дія ПЛ – це простий спосіб ідентифікувати себе, показати дані практично в кожній життєвій ситуації. Цей електронний документ дозволяє підтвердити найважливіші дані, такі як ваше ім'я і прізвище, присвоєний номер PESEL, дата, місце народження, громадянство. Також для зручності там же в цьому додатку можна побачити вашу фотографію. Тобто це виглядає подібно до інтерфейсу, який був у програмі Дія, який популярний в Україні, з доданим номером PESEL, який вам надавали тут, у Польщі.
За допомогою цієї програми, за допомогою того, що Дія.пл працює разом з додатком у Польщі mObywatel, ви можете безпечно показувати свої персональні дані урядовій особі, чи прикордонникові, чи представникові поліції. Ви маєте у себе в телефоні підтверджений статус, ви маєте в зв'язку з цим статусом свої права підтверджені в інституціях, в ситуаціях, які передбачені польським законодавством. Якщо ви перетнули польсько-український кордон після 24 лютого 2022 року і маєте призначений номер ПЕСЕЛЬ з печаткою «Особа в статусі УКР», маєте логін та пароль до довіреного профілю, маєте телефон з Android 6 і вище або iOS 13 і вище, і маєте доступ до інтернету, то ви цю аплікацію, яка називається mObywatel, можете стягнути собі на телефон і, скажімо так, получити Дію і mObywatel. Звичайно ж, дані, що зберігаються на телефоні, зашифровані, підписані вони вашим сертифікатом, і ви отримуєте його тільки під час активації аплікації. Тобто вони так само, як і ваші електронні документи в Дії, безпечні. Щоб активувати аплікацію mObywatel, вам потрібен офіційний надійний профіль, тобто довірений профіль, про який ми, власне, говорили. Довірений профіль або надійний профіль – це ваша перепустка до заявки і інших служб електронного управління. Ви пам'ятаєте, що є платформа ePUAP, електронна платформа послуг адміністрації публічної, і цей електронний підпис вам допомагає користатися з усіх послуг на серверах польських. Тепер ви, побираючи собі аплікацію mObywatel, маєте можливість ваші дані з песеля сполучити разом з даними з вашої програми Дія і мати це все у власному телефоні. Тобто ми вже маємо довірений профіль, правда? Переходимо до магазину, закачуємо собі на телефон програму, яка називається mObywatel, і запускаємо цю програму. Ця програма встановлюється, і відразу ж в тій програмі ми бачимо інструкцію покроково українською мовою, як відбувається реєстрація ваших даних і як відбувається активізація цього програми. В принципі, це протягом 5 хвилин ви її активуєте і зможете побачити на моніторі телефону дані, які до вашого документу, електронного документу, буде додано.
Ще одна дуже важлива річ. Після того, як ви встановили цей додаток до себе на телефон, відразу ж буде питання від цього додатку, щоб ви залогувалися. Ми логуємося логіном, тобто назвою користувача і паролем, тим самим, який ми маємо у своєму довіреному профілю. Тобто той ваш електронний підпис, який ви отримали вже в Польщі, який працює, буде вам відкривати, скажімо так, двері і у ваш додаток mObywatel. Я хочу наголосити, що ця програма, ця аплікація щойно увійшла в життя. Тобто, якщо у вас є якісь додаткові питання, ви можете внизу під відео про це писати, або звертатися до фундації «Зустріч» з питаннями, або звертатися безпосередньо до міської адміністрації на вулицю Віліцька, 28А. Можете дзвонити по телефону 12 616 56 07, де українською мовою ми вам зможемо пояснити трохи більше про те, як ця аплікація діє. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі!